Активно працюючи як депутат обласної ради, Владислав Атрошенко неодноразово чув на зустрічах з людьми прохання допомогти листоношам та працівникам фельдшерських пунктів. Йшлося стосовно придбання необхідного для представників цих професій транспорту – велосипедів.
Надо быстро это или...
Быстро, вже я сьогодні вже з плаксами, на велосипед старусь, і це спадає, і все по запчастей понакуплю.
У мене э, участок на сімнадцять з половиною кілометрів. Не видержує. І ноги не видержують вже. Я сімнадцять років пропрацювала листоношею, так я знаю, як і ходити, і на велосипед. Велосипед не видержує.
А коли вам останній велосипед отак от вручали? Коли?
Ось, ну, три роки назад.
Для того, аби жителів села вчасно забезпечували пенсіями та кореспонденцією для стабільної роботи поштових відділень, фельдшерських пунктів та для поліпшення умов сільської праці, Владислав Атрошенко вирішив придбати триста велосипедів. другого та третього липня кожен листоноша Чернігівського та Ріпкинського районів отримав сертифікат щодо передачі в особисту персональну безкоштовну власність двоколісного транспорту. Рішення передавати велосипеди особисто людям меценат прийняв не випадково, адже днями, за зверненнями мешканців села Боромиків, Владислав Атрошенко подарував місцевій бібліотеці сучасний комп'ютер, якому так і не судилося стати в нагоді селянам.
Не пройшло і тижня, як цей комп'ютер був вилучений адміністрацією Чернігівського району і переданий в управління культури з мотивацією, що сільська бібліотека не має умов для зберігання даного комп'ютера.
Протягом десяти днів можна обміняти сертифікат на новенький велосипед. Першими транспортні засоби отримали вісім поштарок Ріпкинського відділення.
Як пешки ми ходили. А зараз ж нагружають і товаром, і отвозки ж не возять, тому що невигодно уже ж. Так що на три года хватає, <laughs> більше ні. Так що, а для депутата це дуже-дуже велика підтримка, як для листонош.
Мені приємно, що ці подарунки якраз люди очікували, і вони задоволені, посміхаються. Я з цього радію.
При жалюгідному стані державного забезпечення, каже Владислав Атрошенко, на подальше вирішення складних питань сподіватися не доводиться. Тому меценат запевнив учасників зустрічі, що при необхідності кількість велосипедів буде збільшено.